Працівники Д Б Р викрили масштабну схему розкрадання пального в одній з військових частин у Львівській області. Організував її виконувач обов'язків начальника складу паливно-мастильних матеріалів цієї частини. До оборудки він залучив начальника сховища пального, двох підлеглих солдатів та місцевого мешканця, який займався реалізацією пального. За вказівкою начальника складу солдати зливали пальне в окремі ємності та вивозили з території частини до приватного будинку. Далі місцевий житель шукав клієнтів, продавав пальне, а зароблені гроші ділили поміж усіма учасниками групи. Задокументовано розкрадання пального з квітня по грудень цього року. За даними слідства, щомісяця з території частини вивозили щонайменше двадцять тонн палива. Працівники Д Б Р повідомили організатору та чотирьом учасникам групи про підозру у викраденні військового майна, вчиненому організованою групою в умовах воєнного стану. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Подано до суду клопотання про обрання фігурантам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Працівники Д Б Р провели дев'ятнадцять обшуків за місцями проживання підозрюваних у їх автомобілях. Вилучено двісті п'ятдесят тисяч гривень готівкою, понад п'ять тонн палива, документи, які підтверджують протиправну діяльність. Розслідування триває, встановлюються інші факти протиправної діяльності та повне коло причетних осіб.